Попри те, що «Гра престолів» стала проривом у кар'єрі для багатьох акторів, деяким з них зйомки запам'ятались психологічним тиском та проблемами зі здоров'ям. І якщо комусь вдалося подолати це навантаження, дехто навпаки вирішив завершити кінокар'єру. Давайте розберемо, які драми та особисті трагедії приховує світова популярність. Роль Дейнеріс зробила Емілію Кларк великою зіркою, але в той же час стала для неї неабияким випробуванням. Про це Кларк розповідала у багатьох інтерв'ю, згадуючи важкі епізоди, де їй довелося зніматися оголеною. Акторка погодилась на все це з огляду на її молодість та недосвідченість. Вона взялася за роботу, і тільки потім їй надіслали сценарій. І тоді вона зрозуміла, у чому буде проблема. Емілія тільки-но закінчила театральну школу, тому сприйняла все як роботу. Якщо в сценарії є така сцена, то вона потрібна. Вона вмовляла себе та намагалася змиритись. У першому сезоні вона уявлення не мала, що робить, тому що ніколи раніше не була на знімальному майданчику без одягу, та й ще серед такої кількості людей. І взагалі на зйомках першого сезону вона була впевнена, що не має права нічого вимагати та говорити про те, як себе почуває. Тож Кларк постійно плакала у ванні, а потім поверталася до зйомок. Вона розказувала, як вела бої за простирадло на знімальному майданчику, а продюсери у відповідь заявляли, що вона ж не хоче розчарувати шанувальників «Гри престолів». Та найбільш жахливим випробуванням для акторки стали проблеми зі здоров'ям. В період зйомок у серіалі у Кларк сталося два інсульти у віці 24 та 26 років. Їй довелося перенести серйозні операції на мозку, тож зйомки у цей період далися їй, м'яко кажучи, непросто. Тому що після важкої реабілітації акторку продовжував супроводжувати головний біль, з яким їй приходилось продовжувати працювати. Найвідоміший лиходій серіалу не залишив байдужим нікого. Джек Глісон зіграв одного з наймерзотніших персонажів усіх часів з лякаючою переконливістю. Та при цьому він не тільки не отримав визнання публіки, а навіть навпаки. Глядачі були шоковані образом Джофрі Баратеона. Його ніби дитяче обличчя у поєднанні з патологічною жорстокістю надало персонажу неймовірного ефекту. Тоді шанувальники серіалу одразу вирішили: актор і в житті такий же безжалісний. У 2012-му робота Глісона була відзначена премією Summer Movie Awards у номінації «Кращий лиходій на телебаченні». Тоді ж автор серії книг Джордж Мартін написав акторові, що той зіграв чудово, бо його тепер ненавидять усі. Після закінчення зйомок артисту довелося найняти охорону, оскільки погрози на його адресу ставали дедалі серйознішими та активнішими.
Люди писали та кричали йому образливі та жахливі речі, не відокремлюючи мистецтво від реального життя. Для психіки актора це виявилося занадто. Після зйомок у серіалі він вирішив залишити акторську професію та повернутись на батьківщину в Ірландію. Там Глісон вступив до престижного коледжу, де вивчав теологію та філософію. Також він займався благодійністю та заснував театральну компанію у Дубліні. У 2020-му талановитий ірландець вирішив повернутися у велике кіно. Камбек не можна порівняти з успіхом «Гри престолів», але в деяких фільмах та серіалах його вже можна побачити. Хоча завдяки його досконалій акторській техніці образ лиходія закріпився за ним всерйоз та надовго. Багатьом голлівудським акторам не вдалося досягти такого ефекту, в той час як Глісон ніс на собі цей образ з 17 років. Під час зйомок «Гри престолів» британська акторка Софі Тернер пережила справжнє випробування для свого психічного здоров'я. Вона почала грати Сансу Старк у підлітковому віці, і саме тоді вона опинилась під безжалісним прицілом медіа та глядачів. У перші сезони її щодня засипали критикою через зовнішність, коментували вагу обличчя, навіть колір волосся, а також висловлювали сумніви щодо її акторської майстерності. Поступово цей тиск призвів до важкої депресії. Софі почала відчувати себе зайвою навіть на знімальному майданчику, а іноді у неї з'являлися думки про те, щоб піти з життя. Ситуацію погіршили розлади харчової поведінки. Вона почала суворо рахувати калорії, виснажувати себе дієтами, що згодом негативним чином позначилось на її здоров'ї. Акторка відверто зізнавалася, що без допомоги близьких вона могла б і не впоратися. Після завершення серіалу Софі вирішила поставити на перше місце своє здоров'я, зробивши невелику паузу у кар'єрі. Гучна особиста драма на знімальному майданчику була пов'язана із Ліною Гіді та Джеромом Флінном. Колись вони були парою, їхні стосунки тривали кілька років, але у 2006-му завершилися дуже бурхливо. Після розриву актори намагалися уникати одне одного, та доля підготувала їм несподівану зустріч на зйомках «Гри престолів». Напруження між ними було настільки сильним, що у контракті Ліни з'явився окремий пункт – заборона перебувати в одному приміщенні з Флінном без крайньої потреби. Через це деякі сцени серіалу довелося змінювати або взагалі виключати зі сценарію. Колеги стверджували, що навіть у ті моменти, коли вони випадково опинялися поряд, атмосфера була крижаною. Та паралельно з цим у її житті відбувалися інші події. Під час зйомок першого сезону акторка була вагітною від музиканта Пітера Логрена та у 2010-му народила йому сина. Та вже у 2012 році і цей шлюб припинив існування. Тож перші сезони зйомок серіалу Ліні прийшлося поєднувати із бурхливим особистим життям. Ну а однією з найважчих у кар'єрі акторки стала знаменита сцена ганьби. Акторка зізнавалася, що психологічний тиск був величезним, адже Серсію довелося буквально зламати перед натовпом. Для Ліни вона виявилася занадто морально виснажливою, тож в результаті для зйомок була залучена дублерка Ребека Ван Кліф. Мейсі Вільямс потрапила у серіал у віці 12 років, і весь період зйомок став для неї і великим успіхом, і особистою драмою. Вона зізнавалась, що роль Ар'ї Старк хоч і принесла світову славу, але забрала частину її дитинства і здоров'я. Постійні перельоти, складний графік, очікування фанатів і медійний тиск призвели до того, що акторка почала сумніватися у власній цінності. Вільямс переживала періоди глибокої депресії, відчувала залежність від чужої думки і не могла позбутися тривоги навіть після завершення серіалу. Після зйомок вона зізналася, що хоче спробувати жити нормальним життям і віднайти себе поза образом свого персонажа. І, судячи по її фільмографії, їй це вдалося. Справжнім випробуванням для Ганни Вадінгем, яка у серіалі зіграла Септу Юнеллу, стали зйомки сцени катування. Для епізоду акторці довелося провести 10 годин під імітацію тортурів. На екрані ця сцена триває лише 1,5 хвилини, але в реальному житті залишила після себе серйозні психологічні наслідки для акторки. Ганна пізніше говорила, що зйомки були настільки виснажливими, що вона кілька днів не могла повноцінно відновитися. Хоча Ліна Гіді, якій прийшлося піддавати тортурам подругу, сказала, що Ганна справилася зі своєю задачею на всі 100. Далеко не кожна людина здатна піти на таке заради ролі і реалістичності екранної історії. Напишіть у коментарях, якщо знаєте більше фактів про особисті драми, які переживали актори під час зйомок цього серіалу. Дякую за вашу увагу, лайки та підписки. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі Магія Кіно.